Ну і Росія пом'якшила собі удар західних санкцій, піднявши вартість на експорт нафти. Спочатку очікувалося, що економіка агресора скоротиться на 12%, але зараз Мінекономіки РФ чекає на 4,2%. Пише про це, власне, Reuters. Тому навіть попри те, що ЄС припинить закуповувати нафту і газ, держскарбниця ворога далі буде поповнюватися. А жорсткий контроль за капіталом допоміг зміцнити рубль більш ніж на 25%, тобто на чверть. Ну і зараз поговоримо більше, друзі, про санкції, які ввів світ проти Російської Федерації. А до нас має долучитися Ілля Несходовський, директор Інституту соціально-економічної трансформації. Доброго ранку, пане Ілля, доброго дня.
Вітаю вас. Доброго дня.
Пане Ілля, ну давайте поговоримо зрештою про ці санкції. Я ось із останнього, що побачив, що Росія разом з Південною Кореєю буде будувати атомну електростанцію у Єгипті. От як таке можливо?
Ну, як це можливо, це питання відкрите. Південна Корея застосовувала санкції, правда, не в той мірі, як застосовували інші країни, але це питання, як на мене, є достатньо відкритим. Взагалі, щодо атомної енергетики, то виникає питання. Те, що зараз відбувається на Запорізькій атомній електростанції, можна трактувати однозначно як ядерний тероризм. Коли країна, використовуючи свої регулярні підрозділи, а також найманців, захоплює атомний об'єкт в Європі і загрожує фактично Європі ядерним вибухом, загрожує забрудненням радіаційним величезної території. Ми там сподіваємося, що вітер піде.
Ну, це шантаж, це тероризм, так, пане Ілля, ми це прекрасно розуміємо, але ж санкції за це на них, і особливо, якщо ми навіть за цей конкретний приклад взялися, то не дуже то і вводяться.
Ось, і тоді, і тому,
Давайте поговоримо, чому так, чому на Росію з одного боку так тиснуть, а з іншого боку от їм дозволяють робити якісь речі, зерно вони продають, продають і інші товари. Як це так? Чому це так?
<clears throat> дивіться, завжди по санкціям є товари стратегічного значення, яких не можна замінити. Ну, уявіть собі, якщо ми будемо говорити про зерно, якщо припинити постачання зерна, то це не питання прибутку. Це питання в тому, що будуть люди, яким не буде вистачати їжі. І нестача їжі це призведе або до погіршення стану їхнього здоров'я, або до навіть смерті. Тому, якщо ми розглядаємо питання виживання, то я, наприклад, погоджуюся з позицією Заходу, як Європи, США і інших країн, що з позиції виживання тут необхідно дійсно виходити і брати, скажімо так, позицію, що по цим санкціям не застосовується. А коли є питання фінансове, прибутку, то в даному випадку санкції мають бути застосовані максимально. Наприклад, Росію можна усунути з тих ринків, де вона заробляла гроші. Завжди Росію називали фактично країною бензоколонкою, то її, якщо її усунути безпосередньо з нафтового ринку, газового ринку, то це означатиме фактично для Росії втрати до 50% їхніх і валютних надходжень. І тоді цей удар буде однозначно суттєвий, вони не зможуть його компенсувати. І саме на цьому треба, відповідно, робити акцент. Зараз Європа визначила, що вона застосувала санкції по нафті, вони почнуть повноцінно діяти в грудні і в березні почнуть діяти по нафтопродуктам. Вже ці санкції застосувала США. Компенсації, які намагалася зробити Росія в бік Китаю, Індії, вони на сьогоднішній день не спрацьовують. У Китаї найменший обсяг переробки за попередній місяць, починаючи з періоду, коли був ковід, а це березень 2019 року, 2020 року. А по Індії, Індія так само скорочує обсяг закупівель. За попередній місяць він скоротився на 7,2%. Вони активно нарощують добичу Саудовської Аравії. Тому ось цей удар, я вважаю, буде максимально суттєвим. І підтримую ваше питання, з чого ви почали, чому? Тому що найбільше обурює. Росія не повинна бути присутня в жодному ядерному об'єкті. Чи це ядерний об'єкт в Європі, зокрема зі Франції, чи це в Єгипті, чи в будь-якій іншій країні. Інша країна не повинна співпрацювати і відповідно робити, тому що така країна, яка схильна фактично до світового тероризму, вона не повинна по ядерному паливу, по ядерним об'єктам приймати участь. Країни мають розуміти, що для них це є суттєвим ризиком.
Пане Ілля, і ще цікаво з приводу Ердогана, Туреччини. Ось вони там нещодавно говорили, що будуть нарощувати, майже втричі підніматимуть свій ринок торгівлі з Росією на там до 100 мільярдів, здається, доларів. А Європа і Америка вже говорять Ердогану, така, як це ти хочеш так торгувати з Росією? Давайте цей ще аспект обговоримо, тому що ну і позиція Туреччини загалом цікава. Ну і чи так допоможе цей ринок з ними підтримати, зрештою, штани на Російській Федерації, як то кажуть.
Ну, тут треба розуміти, якщо ми будемо говорити про Європу і США, однозначно треба піднімати питання застосування вторинних санкцій безпосередньо до Туреччини, незважаючи на це, те, що це є країна НАТО, кандидат в Європейський Союз, і, відповідно, тут питань ніяких не повинно бути.
Тобто до цієї країни у випадку збільшення торгівлі і намагання продажу цих товарів уже в Європу і США, таку лазівку залишати неможливо. А з приводу самої Туреччини, там дуже складна економічна ситуація, і як результат вони намагаються вирішити цю економічну ситуацію, купуючи дешевий російський товар. Але якщо дивитися по статистиці, ну не настільки воно і сильно зростає. Хоча ті заяви, які пролунали, вони, звичайно, для нас є загрожуючими. Тобто, фактично, ну, Туреччина однозначно для нас не є другом, виходячи з цього. Вони сприяють і тому, щоб російські олігархи виводили свої капітали в Туреччину, купували там нерухомість. Вони сприяють безпосередньо, щоб вони відпочивали в Туреччині, вони сприяють торгівлі, вони є містком таким, який вони хочуть відповідно зафіксувати, були так само учасниками переговорного процесу і так далі намагаються продовжувати бути. Тому тут питання а, вторинних санкцій, і б, звичайно, по відношенню до Туреччини нам також треба робити висновки. І ще один такий момент. Туреччина не має необхідних технологій, які потрібні Росії. Таким чином, вона може купувати якийсь товар, може купувати якусь сировину, але в жодному випадку вона не компенсує той технологічний розрив і ті технологічні втрати, які зазнала Росія від того, що західні компанії вийшли зі своїми технологіями з російського ринку.
Угу. Ну, загалом, там ось, якщо говорити про Росію, я чув, що в них, здається, 200 тисяч прогнозують ось найближчим часом людей втратить роботу. Ну, я чомусь думаю, що і завдяки санкціям так само. А загалом, ось, пане Ілля, на вашу оцінку, діють на російське суспільство ці санкції, чи все ж таки ні?
Діють. Діють однозначно. От ви сказали про те, що кількість безробітних зросте на 200 тисяч. А в Росії внаслідок їхньої особливості законодавства, а також дії силових органів, фактично примушують підприємства не звільняти працівників. І тоді підприємства діють наступним чином. Вони людей або відправляють в неоплачувану відпустку, або вони відповідно скорочують їхній робочий день, як, зокрема, поступили на автомобільних підприємствах, коли люди замість того, щоб виходити 5 разів на тиждень, вони працюють лише тільки 2 рази на тиждень. Отже, таким чином їхня оплата також суттєво зменшується. Зрізають доплати, премії, виплати, тобто все, що можна зрізати, але не звільнити людину, відповідно, вони так діють. Тому є поняття щодо зменшення їхніх реальних доходів. Реальні доходи, от скільки позитивних новин з приводу того, що Росія, вона там і укріпила рубль, і в цілому економіка паде не так, як відповідно прогнозувалося на початку, але люди по факту бідніші. Зростають ціни, тобто у них падає відповідно реальні доходи населення, Зростають ціни, вони не можуть купити ті продукти, які вони купували, і якість життя, вона суттєво зменшується. Тобто, якщо раніше ти міг купити автомобіль, умовно кажучи, якийсь європейський новий автомобіль за певну ціну, там за 50-40 тисяч доларів, то тепер за 40-50 тисяч доларів ти маєш купувати «Ладу», в яких немає жодних технологій, немає подушки безпеки, немає відповідних систем там гальмування і так далі. Тобто, іншими словами, їхня якість життя, вона йде дуже сильно вниз. І це є, як на мене, головний фактор. І це буде тільки посилюватися. Є таке поняття, як ланцюгове доміно. Тобто, іншими словами, якщо у вас якесь виробництво зупиняється, немає можливості, то у вас зупиняється весь повністю ланцюжок створення доданої вартості. Оце ми, в принципі, в Росії зараз спостерігаємо.
Пане Ілля, я хотів от просто уточнити, а це більше для кого? Для яких це регіонів? Це для Москви чи для все ж таки той Бурятії, де і так уже у нас тут залишилось скільки людей їхніх назавжди? Чи це от на багаті міста?
Ні, це і не багаті місця, тому що Москва, вона акумулює фактично всі ресурси, тобто Санкт-Петербург і Москва, вони навряд чи суттєво, відповідно, це відчують. Але, наприклад, якщо брати їхні області, то в Ленінградській області зупиняються автомобільні концерни, те, що вони переходять у державну або комунальну, міську муніципальну власність, вони не запускаються, вони не мають можливість налагодити виробництво в зв'язку з відсутністю технологій комплектуючих сировини. Отже, люди, вони формально там працюють, а по факту вони не отримують тої заробітної плати, яку вони отримують, отримують мінімум, тому їх рівень життя погіршується. Бурятія, яка, вибачте, завжди була найбіднішим регіоном Росії, вони не відчують санкції, тому що вони жили фактично з натурального господарства. Десь там корову, десь там, я не знаю, щось зібрав на полі і так далі. Тобто у них було натуральне господарство, тому санкції на них не впливають. Великі також не впливають, а от середні регіони, регіони, у яких доходи були вище за середнього, де була розвинута переробна галузь, які орієнтувалися на нафтогазовий комплекс, виробництво обладнання і так далі, для них якраз цей удар буде найбільше. Ті, хто звикли відпочивати за кордоном, тепер відпочивати не будуть, тому що немає грошей. Те, що ті, хто звикли, наприклад, купувати техніку, не будуть відповідно купувати техніку, тому що немає грошей. Тобто по саме такої верстви населення Росія є найбільший удар.
Угу. Пане Ілля, давайте ще такий аспект піднімемо. Зрештою, Європа, ну і США теж, але більше Європейський Союз, ось нові санкції будуть, планується вже восьмий пакет. Як ви бачите собі цю ситуацію? Європа вже стала на бік боротьби з Російською Федерацією і готова сама трошечки терпіти оті ось негаразди, які приводять ці санкції для них, їхніх суспільств так само. Чи все ж таки можуть якийсь знайти компроміс з Росією і більше на них не тиснути?
Ну, по факту Росія об'явила...
По факту Росія вже об'явила війну Європі. Зокрема, вона обмежує постачання газу. І це обмеження призвело до того, що ціна газу в Європі збільшилася вже більше 3,5 тисяч доларів за тисячу кубометрів. Тому і при цьому ми не чуємо риторику від керівників європейських держав, що треба домовлятися, треба сідати за стіл перемовин. Є проплачені статті від кремлівських, відповідно, пропагандистів, які публікуються в окремих європейських виданнях, що таке треба робити, але це, ну, скажімо, такий голос, який ніхто не чує. Отже, іншими словами, Європа обрала шлях до безпеки, обрала шлях до підтримки України для того, щоб продовжувати цю боротьбу. Німеччина застосовує різноманітні заходи щодо зменшення споживання тепла, зменшення споживання електроенергії. Це, відповідно, і зниження температури, це і заклик для економії і так далі. Тому в цілому треба розуміти, що Європа, вона є на нашому боці, вона нам допомагає у військовому плані, у фінансовому плані, гуманітарно здійснює різноманітні форми допомоги, а також і сама потерпає, відмовляючись від, наприклад, такого критичного продукту для Росії, як нафта. Ну і, звичайно, нам би хотілося побачити ще рішення по газу, але фактично Росія сама робить ці кроки. Зараз у них падає виробництво газу, видобуток газу, вони його просто спалюють у повітря. І, звичайно, для них це є також не є сприятливою ситуацією, тому в нашому випадку, скоріш всього, санкції по газу застосує проти себе сама Росія. Тому Європа, вона діє і діє, звичайно, на нашому боці.
Прекрасно. Пане Ілля, і ще хочу вас запитати про діяльність такого дуету. Ну, я не думаю, що тільки вони вдвох це роблять, там, скоріше за все, велика кількість спеціалістів. Єрмак, Макфол. Це люди, які от зараз контролюють з нашого боку, да, ось американські представники контролюють виконання цих санкцій, слідкують за тим, як обійти може Росія ці санкції. Наскільки, ну, от, чи враховуються оці ось їхні спостереження і щось там додається, да, чи там знаходяться якісь порушення, і наскільки оце є вірний підхід для того, щоб ці санкції контролювати?
Ну, а все ж таки тут це не просто особа, якщо ми говорити про Єрмак Макфол. Це питання великої кількості людей, які дають пропозицію в цю комісію, а при наявності виходу на американську владу дає можливість донести свою позицію. Але це не єдиний центр, де оцінюються санкції.
І в Америці є інститути, які оцінюють торгівлю Росії, визначають, куди краще застосувати санкції, обмежити, щоб це було максимум негативу для Росії і мінімум, наприклад, для США. А в Європі, відповідно, діють так само, оцінюючи, куди краще всього вдарити. І це не єдине джерело. А от якщо будемо брати про цю комісію, ну, я оцінюю її в цілому як позитивну. Все ж таки пропозиції, які там генеруються, вони є абсолютно прийнятними, акцентується увага на тому, де здійснюється обхід санкцій, виявляється, розробляються пропозиції для того, щоб ці санкції не уникати. Тому, незважаючи на те, хто там, як в цій комісії, я наявність цієї комісії і результати її роботи оцінюю позитивно.
І це важливо, так? От, бо тому що Росія, мені здається, намагається постійно вислизнути. Десь говорять про Казахстан, щось допоможе, десь говорять, що Грузія, десь Туреччина, десь Китай. І отак вони ось намагаються щось постійно вчудити. Ну і хочеться наостанок почути від вас, пане Ілля, а скільки запас, ну це, звичайно, така приблизна оцінка, але все-таки, який запас міцності в Російській Федерації? Наскільки їх вистачить в цьому житті під санкціями?
Ну, це питання, що ми хочемо досягнути. Якщо ми будемо говорити про розпад Росії, це питання також є політичним, питання силове і так далі. А щодо того, скільки бідних буде людей в Росії, то я бачу перші декілька етапів. Зараз якраз є наступний етап зупинки підприємств, погіршення роботи, звільнення людей, тобто якраз кінець серпня, початок вересня – це доволі таки потужний удар по економіці Росії, незважаючи на те, що ті ж самі європейські компанії до грудня місяця, коли почнуться санкції, просто наростили закупівлю нафти і таким чином підтримали Росію. А далі потім це перший етап, це я маю на увазі зараз відбувається вже другий, третій. А далі потім грудень, коли буде обмеження торгівля з нафтою, далі потім березень, коли обмеження по нафтопродуктам. По газу, я сподіваюся, на наступний рік вже також будуть вирішені, певні рішення прийняті Європою. І таке обмеження торгівлі в цілому обмежить їхню зовнішню економічну діяльність відсотків на 30-40. І це, як на мене, дасть неможливим виконувати бюджет, а це означає, що якісь програми будуть скорочуватися. Які програми, чи це на людей, чи на армію, чи якимось іншим, зараз важко передбачати. Але все ж і розуміти, що вони не будуть сидіти і нічого не робити. Вони, звичайно, будуть шукати шляхи для того, щоб обійти, для того, щоб якимось чином і в таких умовах існувати. Але я оцінюю, що років два, наприклад, якщо так в цілому, якщо санкції будуть продовжувати дію, і обмеження будуть настільки суттєві, що рівень Росії відкатиться там до рівня африканських країн з їхнім рівнем виробництва і розвитком технологій.
Почули вас, дуже дякуємо за відповіді на запитання.